Музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка знову приймає гостей. Цього разу до нас завітав обласний театр комедії та драми із Москви. Гості нам сьогодні покажуть виставу «Гіпнотизер». Це комедія на дві дії. На сцені всього троє акторів, які розігрують побутову сімейну ситуацію. В головній ролі актор Валерій Болдирєв. Його завдання за допомогою своїх здібностей не тільки вивести на чисту воду героїв, а й допомогти їм бути разом.
Обычная простая квартира, неважно, русская, украинская или какая угодно, просто семья двух людей, которые вырастили уже детей, но они по-прежнему друг друга любят, несмотря на то, что они всю жизнь ругаются, спорят, ссорятся и так далее. И появляется в этой квартире третий человек, который их пытается как-то примирить.
Автор вистави «Гіпнотизер» або «Детектор брехні» Василь Сигарєв. Мова йде про те, що іноді наше бажання знати правду може призвести до неприємних наслідків – краху сім'ї.
Борис Семенович, вы здесь? Да. Вы меня слышите? Да. Ответьте мне, куда вы спрятали зарплату? Не мешайте. Куда вы спрятали 20 тысяч? Спрятал за бачком в туалет.
Тетяна Тілегіна зіграла роль дружини. Каже, ця історія, звичайно, комічна, але для декого вона може бути цілком реальною. Тетяна не тільки грає в театрі, а й в кіно, хоча там її запрошують для епізодів. Та вона не скаржиться на свою професію і вважає себе цілком успішною артисткою.
Правда, у меня счастливая судьба была, но это как бы не к этому театру, потому что я говорю, что совсем недавно только пришла, и здесь замечательные актеры, актрисы, чудесная труппа и очень сильная труппа. Вот. А вообще актерская судьба у меня складывалась довольно счастливо. Я не могу грешить, потому что у меня очень много сыграно ролей.
Акторам вдалося достукатись до сердець чернігівських глядачів.
Мне понравилось. Я получила удовольствие, смеялась от души искренне.
Отлично, очень понравилось. Да, очень смеялись. Хорошо, все прошло отлично.
Было точно, что над чем призадуматься. В принципе, в жизни так бывает.
Очень понравилось, сожалеем, что не купили цветов, спешили.
Детальніше дивіться у програмі «Культур Ревю». Слідкуйте за ефіром.